Роблю проект, у котрому поки буде відсутня ручна генерація контенту. Суть у тому, щоб автоматизувати реврайт новин, кейсів, статей. Таким чином спростити генерацію контенту і черпати органічний трафік. Ця ідея була в мене давно, але раніше реалізація була складнішою через мало розвинутий штучний інтелект. Використовувати буду напряму A P I різних A I, оскільки вважаю це більш кастомним рішенням порівняно з різними сервісами, у котрих інтегровані A P I. Якщо розглядати на вищому рівні схему проектування проекту, це виглядає в моїй голові поки так. Перше — це парсинг даних в топових сайтів контенту. Далі йде унікалізація контенту. Нижче написав декілька пунктів процесу, як це може виглядати. Третє — це генерація S E O для просування сайту. S E O також незнайомий, але, думаю, нічого важкого немає. У планах просто має бути якийсь template, у котрий для кожної статті динамічно додаються дані в залежності від контексту. Четвертий пункт — це зберігання інформації в базі даних. І п'ятий — це при запросі з клієнтської частини повернення через бекенд інформацію з бази даних. Весь цей процес потрібно автоматизувати. Ставиться трекер, котрий безперервно робить запити на потрібні нам сайти і перевіряє, чи з'явився новий контент. І якщо так, реалізується дана логіка. Парсинг, унікалізація, генерація S E O, додає в Б Д. Далі вся ця структура буде масштабуватись. Зараз потрібно реалізувати цю невеличку структуру, щоб зрозуміти, чи можна получати органічний трафік. Загалом я раніше був junior frontend розробником, з бекендом взагалі не знайомий, давно не кодив. При цьому думаю full stack розробку мінімального рівня, де будуть автоматично парситися сайти, унікалізовуватися текст і картинки, після чого додаватися в Б Д і рендеритися на сайті при запиті на бек, я зможу зробити. Загалом ідея здається гарною, питання в реалізації і оптимізації. Поки працюю сам. Зараз уже зроблена частково логіка парсингу сайтів, частина унікалізації контента, зроблена частина фронтенда, фронт на Next.js, щоб був серверний рендеринг для S E O. Тут поки нічого немає. Зробив ось таку структуру, роутинг. Тут всюди в більшості заглушки, просто сторінки. Можливість зміни теми. Запустимо, подивимося, як працює. Поки нічого немає. На бекенді є код для запиту статті. І зараз розбираємося в базі даних. На цьому каналі буду транслювати весь шлях моєї розробки і повідомляти про апдейт. Якщо хтось бачить помилки в процесі розробки, знає, як оптимізувати, чи має будь-які корисні пропозиції, пишіть в коментарях. Якщо вам цікавий даний проект, логіка проекту, його прогрес, підпишись на цей канал. Тут буде реальна практика, кодинг і інтеграція штучного інтелекту. В